Пасікою займаюся 18 років. 18. Тобто повноліття. Дівочки, у нас гості. Нікого не трогайте. Ви чули мене? Перший взяток був тут, у Чорнобаївці, а виїхав у степ тільки на соняшник. В прошлий рік ні. Пасіка стояла оце тут, у дворі, все время. А щоб ви знали, в яких умовах ми ще вдобавок до всього стоїмо, воно, де бачите, тичка, там була розтяжка. І там вона не одна, і там же далі по посадці вириті ями для бліндажей, окопи для танків, іменно для танків вириті котловани. От. Бачили, там же ж бачили російську форму темно-зелену, там же тельники, то есть, типа морпехи там якісь, можливо, стояли, ну, іменно дрантя то їхнє. От. У нас такої одежі немає, амуніції у наших солдат. Ну, а так дуже страшно. Побачили це все, іменно розтяжку, саму проволочку, вже тоді, коли стояв павільйон і відкривали льотки. 22 лютого в мене забрали мед оптовики. 25 числа ту машину, що везла мій мед, ну не тільки мій, нас з Чорнобаївки забирали, була розстріляна в Олешках на блокпосту. Це павільйон, зроблений на базі УАЗовської рами. Мені в сауну ходити не треба. Мені не треба ходити ото, типа розмінки. Ви зараз це все побачите. Навкруги Чорнобаївки вся трава була спалена. Вони сильно боялись, що хтось по тій траві приповзе. Ой. І тому я ж говорю, що палили. А тут як не їсть, а трава непогана. На це от, цей рік у нас получився дуже хороший мед по первому взятку, його було небагато. От. Ну він такий був смачний. Я за 18 років такого ще не пробував.
Сам магазин. В ньому стоять рамки з медом. От моя задача зараз їх вийняти звідси, одібрати мед, котрий їм на даний момент не нужен, не потрібен. Це було 17 травня. Зробили запуск градів із аеропорта. Гради касетні, или гради, или смерчі, я точно не скажу. От. Ну, касетна. Тому що оголовок, діаметр для града — це діаметр сильно здоровий, то більше всього, що дійсно, що смерчі були. От. То оголовок упав з сітки і пробив кришу і потолок. А самі касети, самі заряди розсипалися по всій вулиці. Нас тут мені, допустим, розгатило кришу, стропила побиті, обрешетка, я туди. І єдине, що з великим трудом заліз, вирізав лишнє покорежене железо, металочерепицю. От. І потім накрив, положив доски, що було. І кусок лінолеума якраз закрило, щоб закрило мені ту дирку. Бачив той запуск, і еле встиг. І цей оголовок, що встиг втікти. Втікти, а що, другого слова на підбереш і не скажеш. І цей оголовок, потім, як МЧСники приїжджали, дивилися між собою, говорять, як той оголовок ліг? Говорить, перпендикулярно. Тобто він падав рівно зверху. От. Обстрілювали із Рибальчого, із Збур'ївки. Це було чітко видно по тому, як лежить оцей остаток оголовок цих снарядів. Мед в сотах. Мед готовий, він не сильно ще запечатаний зверху. Тобто, будемо говорити, він уже обезвожений. Діло в тому, що товарним медом по нормам є мед, именно мед, не нектар. Сейчас вони сюди заносять нектар. От. Він в своєму складі має до 70% води. Дочекатися, щоб прийшли наші. Оце було найскладніше і найважче. Не знав, не знаєш, що буде через декілька хвилин.
Оце зверху полосочка, оце називається печатка. Вони частково, оце воск як роблять, змішують це все до кучки і затуляють, запечатують. Дуже-дуже важкий год. Бджілок зберіг. Із 31, що в мене повинно бути. Ой. Ну, десь було щось більше. Я їх не рахував. Оце красавець. У них кожен день їхнього життя розписаний по тому, що вони повинні робити. Зараз йде вже діло до осені, до зими. Вже треба готуватися. Це все печатний розплод.
Важка праця, тому що вона літом іде откачка меду, а в нас на Херсонщині дуже спекотно. І тиждень попрацюй на пекучому сонці, робота ця требує сил і натхнення. Откачую мед, обрізаю його, готую його і откачую.
Хопа!
Дала оголошення, що в нас продається мед. Ну і люди стали дзвонити, і я їм на нову пошту відправляла мед. І так же само зателефонував Дмитро Аносов. Він сказав, що йому дві баночки запакувати красиво треба, бо вона піде в Британію. <laughs> А потім подзвонили, що цей мед попав на аукціон.
По зборам средств для покупки реамобіля.
Ну, говорю, слава Богу, що така прийшла допомога від нас.
Чайну ложечку або столову, десертну, лучше всього десертну. За півчаса до сніданку запити теплою водою, сирою, не кипяченою, сирою краще всього. Горочку, бачите? Оце вже один показник того, що це мед. І цього достатньо навіть вже. Дивіться, яка капля ця. Немає мокрого п'ятна на салфетці. А щоб був сироп, тобто добавка якась, тоді б обов'язково отам би було вологе пятно. І йдемо тепер по хатам. Щасти вам.
Все, пока. Все, давай. Все.
Заїжджайте.